Путін висунув так зване попередження Заходу. Путін мріє про, мовляв, перемогу країни-агресорки Росії у війні та перебудову світового порядку, який був би вигідний для Москви.
Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій.
Іноді найбільше враження справляє не те, що сказано, а те, як реагують люди. На Далекому Сході Росії Володимир Путін озвучив попередження Заходу. Суть його така: навіть не думайте надсилати військових. І це стосується також миротворців, яких можуть відправити до України. Про це йдеться у матеріалі BBC News Україна. Цитата: «Якщо там з'являться якісь війська, особливо зараз, коли тривають бойові дії, ми виходимо з того, що вони стануть законними цілями для знищення». А тепер реакція. Аудиторія на економічному форумі у Владивостоці вибухнула оплесками. Російські чиновники та бізнесмени схвально сприйняли так звану загрозу знищення західних військових. Спостерігаючи за тим, що відбувалося в залі, я відчув холодок від цих оплесків, пише автор. І це сталося лише наступного дня після того, як союзники Києва, так звана коаліція охочих, пообіцяли створити післявоєнну силу гарантування безпеки для України. А аудиторія знову вибухнула оплесками, коли лідер Кремля сказав, що готовий зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським, але лише на російській землі. Цитата: «Найкраще місце для цього – столиця Росії, місто-герой Москва. Місто-герой Москва», заявив Путін. За межами Росії цю пропозицію визнали несерйозною і абсолютно неприйнятною. Її назвали політичним тролінгом. Втім, у багатьох аспектах вона відображає нинішню позицію Кремля щодо війни в Україні. Так, ми хочемо миру, але лише на наших умовах. Не приймайте наші умови, тоді миру не буде. Путін каже, що Росія, мовляв, досягне всіх своїх цілей військовим шляхом, якщо Україна не погодиться на угоду. Ця жорстка позиція підживлюється кількома чинниками. По-перше, переконанням Кремля, що на полі бою в Україні ініціатива зараз на боці російських військ. По-друге, дипломатичними успіхами. Цього тижня в Китаї Путін тиснув руки і обмінювався посмішками з низкою світових лідерів. Це виглядало як демонстрація того, що Росія має союзників, таких як Китай, Індія та Північна Корея. Минулого місяця президент США Дональд Трамп запросив Путіна до Аляски на саміт.
У Росії прокремлівські коментатори назвали це доказом того, що спроби Заходу ізолювати Росію через війну в Україні зазнали краху. Щоб переконати Кремль припинити бойові дії, Трамп раніше висував ультиматуми і встановлював дедлайни. Він погрожував новими санкціями, якщо Росія не піде на мир. Але Трамп не реалізував свої погрози. І це ще одна причина впевненості Росії. Путін публічно хвалить миротворчі зусилля Трампа, але відкидає його пропозиції щодо припинення вогню, не демонструючи готовності до поступок у війні проти України. То які перспективи миру? Нещодавно Путін заявив, що бачить, мовляв, світло в кінці тунелю. Зараз Росія з одного боку, а Україна, Європа і певною мірою Америка з іншого. Вони перебувають у різних тунелях, ідуть різними шляхами і мають різні цілі. Україна та Європа зосереджені на припиненні бойових дій, на формуванні гарантій безпеки для Києва, на тому, щоб українська армія після війни була достатньо сильною, аби запобігти новому вторгненню. Коли Путін говорить про так зване світло в кінці тунелю, він, мабуть, уявляє собі інше – шлях, який веде до так званої перемоги Росії в Україні і ширше, до побудови нового світового порядку, вигідного Кремлю. У контексті миру важко уявити, де і коли ці абсолютно різні дороги можуть перетнутися.